Всім добрий ранок. Приїхав я сьогодні на Горинь. Хотів їхати на Басівкут, але кажуть, там не клює нічого. І ще нерестова заборона. Там, де треба, не сядеш. Тож вирішив приїхати на Горинь. Це село Воскодави, район, в принципі, район дамби, недалечко від дамби. І, як кажуть, ранок починається не з кави. Ранок починається з того, що очки не треба <laughs> возити разом з нашивкою. Тобто все, я без окулярів. Ношусь отуда в кущі. Зараз вам покажу. Пробуємо. Ось таке гарне місце. Дивіться, як там навпроти хтось гарно собі зробив. Це називається рибалка on inclusive. <laughs> Наша Горинь. Комарів куча. Попшикався, но помагає не сильно. Не знаю, чи тут довго всидиш. <laughs> Може, почнеться вітерець, трошки комарів здує. Розкладаємося. Так, покажу вам, що за прикормочка. Це в нас флагман Супрем. А знизу тут перловка. Перловка в паніровочних сухарях. Зараз це все замішаємо до правильної консистенції. З наживки у нас, як завжди, опариш, черв'як. Правда, є два опариша, червоний і білий. Черв'ячок. Ну що, зараз замішаюсь, будемо пробувати закормлюватися. Чудова погода, пташечки співають. Що ж, глянемо. Кормушка тридцять грам. Невеличка. У мене, правда, шнур нуль шість. Побачу, чи буде його держати. Хоча б пусту. Закидатися так собі. Ну, пробуємо. Нам далеко не треба. Середина річка тут всього метрів п'ятнадцять. О, впала на дно. А ну цікаво, буде її тягнути чи не буде. Зараз подивимося, чи буде її натягувати. Знаєте, може навіть і не натягує, значить вода вже трошечки присіла. Просто стартових пару кормушок і чіпляємо повідець.
Снасть звичайний патерностер зв'язаний, звичайна петля. Кормушка тридцять грам, ну побачу, поки, здається, лежить. Якщо треба, треба доставити, напевно, тяжчу. Закормлюємося. Так, ну що, наживляємо нашого опариша. Наживляємо червоний і білий. Попробуємо тандем польський. <laughs> Повідець нуль дванадцять. Тоньше не, не, не варто, я думаю, на річку. Бувають і лящі. Довжиною десь вісімдесят сантиметрів, бо можна було б метр, але тут просто нереально кинути ззаду. Тому хай вибачає, клює на коротший. Пробуємо закинутись. Ох, як тут буде цікаво. Нічого в нас не вийшло. Не знаю, що буде й робити. Що робити, як ззаду немає кинути? Приходиться. Так от. Нічого, відчуваю, сьогодні буде ще та рибалка. Ох, нарешті якось закинув перший раз. О, це туди. Ну що ж, добре, перший закид. Будемо триматись. Ну що ж, пройшло вже двадцять хвилин. Закинув ще фідер на кукурузину. Покльовок немає. тридцять грам мало, тридцять грам навіть на тонкому шнурі все одно не можна натягнути кінчик. Ну, типу, котиться по дні. Чіпив п'ятдесят шість, більш закритого типу. М-м, покльовки нема на опариша. Пробую перезакинутись, якщо не буде, будемо пробувати, може, черв'ячка.
Так, не клює. Сьогодні у нас дебютує фотоапарат уже нарешті. І нема що навіть познімати. Квівертіп ні разу не задьоргався. А чому і опариші на місці? Ага. Що робить? Що робить? Давайте пробуємо черв'яка. Або, або навіть в мене є секретна зброя в цій коробочці. Давайте попробуємо на перловчину. Мовчить горинь. Треба якось її розговорити. Сьома година ранку. Нічого не клює. Уже годину часу нічого не клює. Але, напевно, я здогадався чому, бо ще не всплив я от під тим корчом бобер розмірами з овчарку. Можливо, це його територія. І тут ловить рибу тільки він. Ще трошки посижу, якщо так і буде, ні на що не клює, напевно, треба переїхати десь в інше місце. Щойно приповзла нагла маленька морда. Бобриня. Вилізла, мене побачило і втекло. Того оставимо рибу для бобрів, <laughs> їдемо в інше місце. Що ж, приїхали ми на Старицю. Стариця нижче по течії від Воскодав, до Скодавської дамби. Принаймні гарне мальовниче місце. Починаю розкладатися. Напевно, буде поплавочок. Напевно, не буде великої риби. Але, можливо, хоч щось. Нема. Це відео можна назвати в пошуках хорошого місця. Но його нема. Горинь дуже сильно заростає. Кругом кущі. Ну, посидим в тихій воді, тут не дує. Дуже комфортно. Що ж, подивимося, кинемо за три шарика десь от туди. Тут доволі глибоко, десь в районі метр тридцять, метр сорок. Побачимо, чи в нас щось буде. Що ж, десь так, як я й думав. Червонопірка не заставляє себе чекати, але дрібна, просто дуже-дуже дрібна і верховодка.
Зараз вам покажу щось на камеру, що клюне. Не знаю, якась така сьогодні рибалка в пошуках місць. Більш розвідка, як рибалка. Що ви думали, друзі? Це густерка. Звідки вона тут взялася? Незрозуміло. Ну, густерка, а не червонопірка. Зараз ще лящі підуть. Закинув фідер. Не знаю, можливо, яким чудом щось клюне і на нього. Е, знизу багато трави витягується. Тож не знаю, чи я попав в чисте місце. Не маркерився, не пробував. Ну, так закинув, що вийде. Нема ніякого настрою, ніде ні рибаків, ні риби. Ось така верховодка, друзі. Нічого більш не клює. Не знаю навіть, що робити. Десята година, але вже хочеться їхати додому. Приїхали ми на третє місце. Ой, славнозвісний прямік після шлюза. Струя. Скажу, що і рибаків особо багато немає. Три машини на триста метрів. Місцеві тільки щось ловлять. Чи намагаються ловити. Я знаю, ну попробуємо. Може, якийсь галавлік десь, десь клюне на щось. Така красота, третє місце, груша. Дика груша. Ми закинули. п'ятдесят шість грам кормушка ледь держиться, даже на тоненькому шнурі. Отака у всіх рибалка. При такій рибалці саме правильне рішення поснідати. І навіть не віриться, але щось якась маленька рибка все-таки зловилася. Ура! Відійшли від нуля. Що то за чудо риба? Ху-ху! Здоровенна я плотва, здоровенна плотва. <laughs> Кругом трепещеться головень, а в нас нарешті клюнула хоча б перша плотва. Причому прямо на руслі. Зараз нас натягне. Ну що, ждемо другу.
Два опариша. Ніхто їх не їсть. Я ще не докинув. Ждем, поки її докатає десь в превбровку. Що ж, нема вам що показати. Риби нема. І не тільки в мене, місцевих даже, хто тут все одно нічого не ловлять. Річка гарна, інколи б'є, напевно, головень чи жерех. Але біла рибка не клює. Принаймні вже третє місце змінено і результат майже ніякий. Ось такий. Ось один звір. Зараз ми його пустимо, щоб він поплавав. Ой, біжи, малий. Давай. Виростеш кілограмова, припливеш. Еть, поплила. Збираємося додому. Вибачайте, що без риби. Дивіться наступний раз, може знайдемо краще місце. Щасливо!